Ще у першому таймі через численні помилки під час атак та переходів в оборону полтавці позбавили себе будь-яких шансів на прийнятний результат. Саме тому у перерві на табло горів зовсім невтішний рахунок.
Начали спешить, торопиться. И поэтому сразу переполучили с быстрого перехода голы ненужные, которые нам не нужны были вообще.
У другому таймі полтавці всіма силами намагалися вирівняти матч. Зокрема, пішла гра у правого крайнього «Динамо» Юрія Бабінкова. Він закинув протягом матчу більше половини м'ячів своєї команди – одинадцять. Проте нерезультативність Бабінкова, не підказки досвідченого Юрія Хаухи не врятували полтавців від розгрому. З Т Р, у складі якого чимало колишніх динамівців, впевнено контролювали гру. Правий півсередній Максим Бегаль відзначився дванадцять разів, а його колега по амплуа і колишній гравець «Динамо» Олексій Пєсков закинув п'ять м'ячів. Чотири голи на рахунку Станкевичуса, тричі влучали Артеменко, Ганчев, Карамишев. Два рази закидали Акіменко, Кириленко, Константінов, Пронін, Фролов. Та по голу у активі Звєздова, Зотова, Турченко. У чоловічій суперлізі наразі лідирує запорізький «Мотор». З Т Р другий, а «Портовик» з Южного на третьому місці. Наступну свою зустріч динамівці, які зараз у непростій фінансовій ситуації, проведуть у Запоріжжі з місцевим З Н Т У «ЗАП», який наразі четвертий.
На данный момент генерального спонсора нету, мы выживаем, можно сказать, сами остались один на один. К сожалению, э, ни областной, ни городской комитет, ну, не в состоянии нам помочь. У нас, к сожалению, даже стыдно сказать, на сегодняшний день у нас один комплект формы, хотя по регламенту положено два.